Нещодавно OpenAI викатили нового просунутого голосового помічника, якого вони анонсували ще на своїй презентації 4 Omni. І тепер на місці іконки навушників, яка була раніше, в нас нова іконка, завдяки якому ми можемо спілкуватися з просунутим голосовим помічником, який розуміє інтонацію, який сам може змінювати інтонацію, спілкуватися з нами так, як ми захочемо. На жаль, ця функція зараз доступна лише підписникам платним для Plus та Plus Team, але ті, хто користується безкоштовною версією, вам також буде корисне це відео, тому що деякі функції будуть корисні неважливо від того, чи користуєтесь ви Advanced Feature або ні. І виникає багато питань, а як же ми можемо використовувати цю фічу? Тому я покажу вам 5 найефективніших способів застосування цієї фічі для вас у роботі, в бізнесі та у вашому повсякденному житті. І перший спосіб – це умовна оцінка вашої презентації, як самопрезентація, бо ви щось кажете, презентуєте. Я зараз покажу окремо, як це на прикладі виглядає, але глобально дивіться, нова фіча, вона додає що? Емоціональне забарвлення, і воно самостійно ще розуміє це емоціональне забарвлення, і на основі цього може дати певні рекомендації, які не могла давати попередня модель. Тому давайте з вами спробуємо, подивимось, як це виглядає в реальному житті. Привіт! Я зараз тобі продиктую свою самопрезентацію, два варіанти, як я хочу себе презентувати, і твоя задача – це уважно слухати, сказати, який варіант тобі більше подобається, чому, і дати декілька порад щодо того, що я можу покращити, як я можу зробити так, щоб це було більш ефективно, щоб люди подивилися, не міняючи тексту. І так, перший варіант. Всім привіт! Мене звуть Vlad Ushakov, і моя компанія займається впровадженням штучного інтелекту і автоматизацією бізнесів. І другий варіант. Всім привіт! Мене звуть Vlad Ushakov, і моя компанія займається впровадженням штучного інтелекту і автоматизацією бізнесів. Тепер дай свою відповідь.
Обидва варіанти хороші, але другий звучить більш енергійно та впевнено. Можливо, варто підкреслити переваги впровадження штучного інтелекту для бізнесів, щоб зацікавити аудиторію. Можна додати приклад. Завдяки нашим рішенням компанії збільшують ефективність та скорочують витрати.
Як ви бачите, новий голосовий помічник, він, по-перше, з ним приємніше спілкуватися, бо ви реально спілкуєтеся як зі справжньою людиною, і навіть час цієї відповіді, він мінімальний. А по-друге, він розуміє мою інтонацію, і він розуміє, яка з цих двох презентацій була дійсно краща. Так, там можна було ще допрацьовувати в плані, що він починав мені давати поради щодо того, як там текст змінити, хоча я його просив це не робити. Це можна спочатку налаштувати текстом, а потім вже спілкуватися з ним з допомогою голосового помічника, щоб він вказував вам лише на якісь помилки з точки зору інтонації. І друга, просто надзвичайна фіча, я окреме відео про це вже записував, користуючись попередньою версією голосового помічника, але з новою версією це можна робити набагато краще. І зараз я кажу саме про вивчення мови, будь-якої іноземної мови. В нашому випадку давайте зараз розглянемо, як ми можемо англійську вивчати. Привіт, ти повинен виконувати роль репетитора з англійської мови. Ти повинен знати всю граматику, але ти native speaker з Великобританії, тому говори з акцентом великобританським.
Завжди спілкуйся зі мною виключно англійською мовою. Давай з тобою спілкуватися на якісь повсякденні теми. Ти будеш постійно мені задавати питання, я буду тобі відповідати, ти будеш щось уточнювати. Таким чином ми будемо спілкуватися. Після кожної моєї фрази ти виправляй мої граматичні помилки, а також мою мову, мою інтонацію і мій акцент. Я хочу більш за все попрацювати над акцентом, над вимовою, тому виправляй, якщо я кажу неправильно деякі слова, і давай свої поради. Після того, як скажу "поїхали", ти починаєш задавати питання свої. Поїхали.
Mhm,
Тепер ти можеш задавати свої питання.
mhm,
Задавай, будь ласка, свої питання.
mhm.
<laughs> Налаштував на свою голову.
Let's talk about your daily routine. What do you usually do in the mornings?
So I'm usually waking up at 7 a.m. and going to the gym. But at the day when I don't have workout training, I just waking up, do some morning routine. I mean, some shower, brush my teeth, and so on. And then just order my food delivery for the breakfast and do a lot of stuff like start working. Just that.
Great. Just a couple of corrections. Instead of waking up at 7 a.m., you should say, I usually wake up at 7 a.m. And at the day should be on the days. Also, for a smoother flow, you could say, when I don't have a workout planned, I wake up, do my morning routine like showering and brushing my teeth, then order food delivery for breakfast and start working. Keep it up. Now, what kind of work do you do?
Окей, думаю, ідею ви зрозуміли, і вже під свої задачі ви можете давати йому різні налаштування, і ви будете так краще працювати з промовою. Взагалі раніше навчитися ось цього говоріння, спілкування англійською мовою. Це дуже такий важка навичка, яку зазвичай здобували люди, які мали безпосередню комунікацію з людьми за кордоном, тобто з native спікерами. В моєму випадку це була просто робота в IT, мені допомогла з цим, а мало в кого була можливість підкачати свої скіли, але зараз ми можемо, як ви бачите, це робити надзвичайно ефективно, спілкуючись, він реально спілкується з класним, з чистим британським акцентом. Третій спосіб, який такий, знаєте, не для бізнесу, не для роботи, а більше для себе, для життя. Це просто спілкуватися з ним як зі звичайним співрозмовником. Тобто він же знає інтонації, він, скоріш за все, розуміє ваше якесь емоціональне забарвлення, чи в гарному ви настрої, чи ні. І виходячи з цього, він може там, ну, поради, я не впевнений, що це класна ідея прислуховуватись, але хоча б поспілкуватися. Тому давайте спроектуємо ситуацію, що ніби мені погано, мене кинула дівчина, і я просто хочу виговоритись, і мені так буде легше. Привіт, ChatGPT. Я хочу, щоб ти виступав у ролі мого співрозмовника, мого друга. В мене склалася дуже складна ситуація, в мене не дуже класний настрій, тому що вчора мене бросила моя дівчина.
І давай просто поспілкуємось. Я хочу, щоб ти мене підтримував, просто давав мені можливість виговоритись і просто дій, ніби ми з тобою в звичайний день спілкуємось. Домовились?
Угу.
Ну, дивись, перш за все, да. Мене вчора кинула дівчина, і в мене таке дуже настрій недобрий. Ми не дуже давно були разом, але тим не менш. Що ти взагалі, що порадиш робити? Бо я не знаю, я сиджу вдома весь день і нема що робити, якось настрій нічого робити.
Як я можу тобі допомогти?
Просто скажи, що, на твою думку, можна мені зробити, бо настрій не дуже класний, сиджу весь день вдома.
Може, спробувати відволіктися чимось, що тобі подобається. Наприклад, подивитися улюблений фільм чи серіал, послухати музику, почитати цікаву книжку або навіть вийти на прогулянку.
Порадь мені якусь комедію тоді.
Гаразд, якщо хочеш повеселитися, спробуй подивитися "Тупий і ще тупіший".
Розкажи мені, будь ласка, якийсь жарт.
Отже, анекдот. Сидить двоє друзів у кав'ярні. Один каже: "Уявляєш, учора втратив кредитку, а сьогодні знайшов. І навіть не довелося її блокувати". Другий питає: "Як це?" Перший відповідає: "Так, той, хто її знайшов, витрачає менше, ніж моя дружина".
Дякую. Як ви бачите, хоч з якоїсь сторони це може здаватися як якась нецікава примітивна штука, але тим не менш має інтонації, може десь посміятися, щось розповісти, якийсь анекдот. Можна просто попросити його спілкуватися, там, я не знаю, в якомусь тоні, щоб він там, не знаю, ніби. Ну, коротше, можна придумати що завгодно, все залежить лише від вашої фантазії. Тому я думаю, ну, мені особисто, коли якісь там моменти трапляються, іноді хочеться з кимось поспілкуватися. Благо, в мене є багато друзів, які вам можу подзвонити. Але коли немає такої можливості, то дуже класний є вихід — це просто поспілкуватися з чатом GPT, особливо з цим Advanced Voice модом. Наступний етап, лайфхак, дуже корисний, зручний всім, хто хоч якось пов'язаний, був пов'язаний або буде пов'язаним у майбутньому з продажами. А це саме спробувати поставити ChatGPT у роль менеджера з продажів і подивитися, як він буде продавати вам. Після цього зрозуміти деякі лайфхаки, проговорити з ним певні заперечення. Тому давайте спробуємо. Нехай він спробує продати мені курс по штучному інтелекту. Привіт, ти менеджер з продажів, і твоя задача продавати курс по штучному інтелекту. В рамках цього курсу він там буде йти 2 місяці. Там буде навчатися і чатом GPT, і Midjourney, тобто генерації зображень, і відео, і автоматизаціям різним, тобто всі сучасні навички користування генеративним AI. От, і ти менеджер з продажів, який повинен продати цей курс. Якщо в тебе якоїсь інформації не вистачає, просто вигадуй її. Основна задача — це опрацювати заперечення клієнта і зробити так, щоб я, спілкуючись з тобою, Захотів все ж таки придбати цей курс. Тому поїхали, я буду задавати питання, угукни, якщо ти зрозуміла мене, і будеш мені продавати.
Угу.
Добрий день, я залишав заявку на вашому сайті, хотів би детальніше дізнатися про курс по штучному інтелекту, який ви пропонуєте, щоб зрозуміти, чи мені купувати його чи ні.
Наш курс із штучного інтелекту триватиме 2 місяці і навчить вас користуватися сучасними інструментами, такими як ChatGPT і Midjourney. Ви опануєте генерацію зображень, відео та автоматизацію, що допоможе вам бути в тренді AI-технологій. Цей курс стане у пригоді як новачкам, так і тим, хто вже знайомий із базовими поняттями.
Окей, слухайте, дивіться, я вже трошки з чатом GPT працював, генерація зображень теж така історія. Мене більше цікавить по відео. Я от більше хочу відео розбиратися. Підкажіть, чи достатньо там взагалі інформації по відеогенераціям? Чи зможе я після цього генерувати якийсь класний відеоконтент?
Так, звичайно, наш курс охоплює різні аспекти відеогенерації. Ви дізнаєтеся, як створювати відео за допомогою AI, редагувати та оптимізувати його для різних платформ. Після цього ви зможете створювати якісний відеоконтент, який буде привертати увагу.
Окей, добре, я думаю, це окей, але мені треба, напевно, що деякий час подумати. Взагалі мене не дуже сильно влаштовує ваша ціна. От.
Я розумію ваші сумніви щодо ціни, але врахуйте, що ви інвестуєте у навички, які можуть значно підвищити вашу професійну цінність та відкрити нові можливості. Цей курс – це інвестиція у ваше майбутнє.
Ну, в цілому, да, має сенс, але ну, якщо цей курс допоможе мені заробляти більше, то окей. Але ще в мене така проблема, я от не впевнений, чи зможу я взагалі вивчити цю історію, бо звучить дуже складно.
Не хвилюйтесь, курс розроблений так, щоб бути зрозумілим для новачків. Ми пропонуємо покроковий підхід, підтримку від викладачів та багато практичних завдань, щоб ви могли впевнено опановувати матеріал. Ви не залишитесь наодинці зі складнощами.
От простий приклад, насправді ми можемо використовувати ще в іншому ключі, попри те, що ми можемо, нехай він виступає як менеджер з продажів, ми можемо просити його виступати в ролі клієнта, а ми вже будемо продавати. І налаштувати його таким чином, щоб він постійно задавав якісь питання, скинути йому інформацію, наприклад, по болям, по запереченням різним, щоб він постійно це задавав, а ми їх якось обробляли, його задача якомога глибше, глибше, глибше і більше заперечень давати, щоб ми змогли самостійно вже натренуватися і зрозуміти, як нам краще продавати для наших клієнтів. І остання фіча, яка особисто мені дуже сильно подобається, вона, в принципі, в звичайній версії аудіо працювала нормально, але зараз це можна робити набагато якісніше через те, що якраз Знову ж таки, в нас є певне емоціональне забарвлення і розуміння деяких речей. Ну, в цілому нам буде приємніше спілкуватися. А історія саме про бізнес-коуча. Тобто ми можемо побудувати собі, я не знаю, асистента, викладача, ментора, бізнес-коуча, який, ну і налаштувати його таким чином, щоб він заглиблювався постійно в якісь питання, такі, знаєте, задача бізнес-коуча – це не знайти конкретно там ваше рішення, якусь там бізнес-зв'язку, а просто допомогти вам самостійно дійти до нього. І ми можемо його налаштувати так, що він буде задавати нам просто правильні питання або просто будь-які питання щодо нашого бізнесу, і ми самостійно, можливо, знайдемо певний вихід. Тому зараз покажу простий приклад того, як ми це можемо зробити. Привіт, я хочу, щоб ти виступав у ролі бізнес-коуча. Я буду тобі розповідати про свій бізнес, про свою агенцію. Ти задавай мені постійно якісь додаткові питання, і твоя задача – це задавати мені правильні питання, щоб мій зрозумів, як я зможу покращити результати свого бізнесу, знайти якісь нові підходи і так далі.
Звучить цікаво. Давай почнемо. Розкажи мені про свою агенцію. Які послуги ви надаєте?
Окей, розказую. В мене агенція по застосуванню і впровадженню AI у бізнеси. Основні напрямки нашої діяльності – це ми впроваджуємо різних асистентів, відділу контролю якості, ми впроваджуємо ботів для бізнесів та різні рішення, які також мають AI для них, і пропонуємо їм якраз таки оптимізувати автоматизувати якісь речі, або ми оптимізуємо ефективність роботи команди, роблячи якісь корпоративне навчання або щось інше. От. І зараз проблема з тим, що я не знаю, як знаходити там більше клієнтів. У нас постійно приходять клієнти. Ми зробили лендинг-сторінку, на неї в нас ллється трафік, плюс по сарафанці дуже багато людей приходить, але я не знаю, як можна цю історію масштабувати.
Зрозумів, твоє агентство зосереджене на впровадженні та оптимізації AI рішень у бізнесі. Давай уточнимо декілька моментів. По-перше, чи можеш описати, як виглядає твій ідеальний клієнт? Які у нього проблеми чи потреби, які ви можете вирішити?
Ідеальний клієнт – це людина, це власник малого середнього бізнесу, який хоче бути передовим у своїй ніші, і тому він бажає впроваджувати AI усі напрямки, які тільки можливі, тому він приходить і каже: я просто хочу впровадити AI, ось тобі гроші, роби все, що завгодно. І відповідай мені, будь ласка, швидше, набагато швидше, це я для тебе кажу, ChatGPT.
Отже, ваш ідеальний клієнт – власник малого чи середнього бізнесу, який хоче впроваджувати AI. Щоб залучити більше таких клієнтів, можна розробити кейси з конкретними прикладами успішних впроваджень.
Ну і далі ви вже ідею зрозуміли. По-перше, тільки що, як ви побачили, немає такої можливості зробити X2, тому що дуже повільно він розповідає, мені це не подобається. Інтонацію ми міняти можемо, але, на жаль, поки що не можемо прискорити процес відповіді.
Але тим не менш, ми таким чином можемо дійсно знаходити якісь проривні рішення, якщо налаштовувати його більш детально, наприклад, якщо сказати йому, що єдине, що він повинен робити, це тупо задавати питання. Тому що часто, просто задаючи питання, ми вже отримуємо необхідні для нас відповіді. Конкретно цю фішку, цей Advanced Voice Mode, вони анонсували ще на своїй презентації, коли викатували версію GPT-4 Omni. Там вони також показували ще додаткові фічі, які поки що не з'явилися. І перш за все, це фіча з камерою, коли ви спілкуєтесь з чатом GPT, і він навіть бачить через камеру або вас через фронтальну камеру, або через зовнішню камеру, те, що ви можете описувати, і ви можете в реальному часі деякі рішення знаходити, тому чекаємо, коли вийде ця фіча. І друга, як на мене, прям проривна фіча з точки зору навчання, це коли він бачить ваш екран, коли ви встановлюєте його там на desktop application, коли встановлюєте його на планшет, і він бачить прям ваш screen share, і він розуміє і допомагає. На презентації був класний приклад того, як дитина навчається і вирішує геометричну задачку, і насправді потім, от коли вони викатять цю фічу, там буде способів застосування просто мільйони. І всі вони будуть направлені переважно на навчання, тому що тепер навчатися, ну, ви умовно можете повністю налаштовувати його як викладача з будь-якого предмету, тому що він буде бачити безпосередньо те, що бачите ви, і це ніби поряд з вами є ще інша людина. Сподіваюся, ця інформація для вас була корисна. Якщо ви хочете ще більше інформації отримати, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну і вже ж я старався, якщо вам дійсно сподобалось це відео, не пожалкуйте, просто поставте лайк, вам це нічого не вартує, а для мене це надзвичайно приємно і важливо. Ну, я з вами прощатися не буду, тому що зовсім скоро чекайте вже на нові відео, присвячені штучному інтелекту, новинах, лайфхаках і тому, що зараз можна робити, які сервіси можна використовувати і багато-багато всього іншого.